Новини Батька Бандери.
Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні з вами я, прекрасний ведучий Арсеній, і ми з усією командою Новин Батька Бандери зібралися тут 16 квітня, в цей особливий день, через таку значущу подію, як день народження Дідківської Олени. І не тільки ми, але й багато близьких та рідних вітають вас теж.
Alles Gute zum Geburtstag, liebe Lenchen! Наші найщиріші вітання з твоїм днем народження з далекої, з далекої Німеччини. Ми далеко від тебе, але душою ми близько з тобою. Ми тебе дуже любимо, поважаємо, цінуємо. Ти для нас взірець справжньої жінки, справжньої мами, справжньої берегині. Я дуже безмерно щаслива, що ти є в моєму житті, що в мене є така подруга, як ти. Бажаю тобі, щоб твоя родина тебе завжди підтримувала, щоб твої дітки тебе завжди радували, щоб тобі давали привід зайвий раз ними пишатися, щоб чоловік тебе носив на ручках і не прибіднявся там оце, що він там хворий, щось у нього болить. Тому що ти реально на це заслуговуєш. І ще тобі хочу побажати, звісно, такого, знаєш, професійного зросту і поштовху, і початку для початку. Да? Тому що як мама ти вже реалізувалась, як дружина, жінка ти нереальна просто. І все, що тобі залишилося для того, щоб стати повноцінною особистістю, такою, якою ти сама себе хочеш бачити, я думаю, що це твоя ось ця така, знаєш, ще одна сторона, в якій ти, я впевнена, теж будеш успішна. Тому ми бажаємо тобі наснаги, успіху, терпіння. Ми тебе безмежно любимо, цілуємо, обіймаємо. Alles Gute aus Deutschland. Liebe, liebe Grüße. Ciao!
Дорога наша Лена, вітаємо тебе
з днем народження! Бажаємо щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
І щоб ти завжди була така життєрадісною, як ти є.
З днем народження!
Вітаю тебе з днем народження, найкраща мамуся у світі. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти завжди пахла і цвіла, як квіточка, щоб сонечко завжди над тобою сяяло, щоб кожен день тебе був як найкращий, щоб кожен день дарував тобі багато, дуже-дуже багато щастя, щоб тато тебе дуже-дуже сильно любив, щоб давав гроші на манікюрчик, на платтячка, туфельки, колечки всякі, щоб всі тебе дуже-дуже любили, поважали, не обіжали, щоб тебе в житті спіткали тільки щасливі моменти.
Щоб на твоєму обличчі були тільки сльози радості, мирного неба над головою і всього-всього найкращого.
Кумася, з днем народження! З твоїм 18+. Бажаю тобі завжди залишатися веселою, коханою, щасливою, миру нам, успіхів, щоб вся твоя родина, ми були здорові і щасливі, завжди залишалися поряд, щоб все те, що ти собі наплануєш, завжди збувалося. Ми тебе любимо, цінуємо. З днем народження!
Привіт, мам. Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, щоб всі твої мрії збувалися і мирного неба тобі над головою.
Почти. Кажи щось. Be happy, be healthy. Кума, be happy, be healthy. Ну ж скажи щось.
А ще казати треба?
Нагинайся.
З днем народження.
Кума, ми старалися. Леночка, сонечко, ми вітаємо тебе. Ми пошуткували трошечки, посходили з ума. Ми ж не можемо по-іншому. Ми тебе любимо. Вітаємо з днем народження. Шлем тобі пламенний, пламенний привіт. Великий, великий, великий. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, наснаги, терпіння. Залишайся красунею, позитивною, такою, як ми тебе любимо, знаємо, цінуємо. Ми дуже сумуємо, ми дуже шкодуємо, що ми сьогодні не поряд. Хай в тебе все вдається. Ми надіємося, що наш невеличкий сюрприз тобі прийдеться до снаги.
І хай ноги будуть здорові, щоб так само можна було пригати.
Там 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 та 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 там там та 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 там там та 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 там.